Друзі, усім привіт! Продовжуємо маємо Mitsubishi Outlender дві тисячі десятого року з двигуном два і два дизель е, на механічній коробці передач. І саме чітке ключове, ключове в даному автомобілі тут сто шістдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Автомобіль без жодного царапинки, м'ятинки, на оригінальних легкосплавних дисках, е, на самій преміальній музики Rockford. Кузов автомобіля в ідеальному стані. Автомобіль має один косметичне підфарбування заднього правого крила. Е, у нас гарна оптика лінзована, омивачі. Е, по салончику у нас є чотири склопідйомники, дуже гарний та охайний салончик. Е, сидіння не перешивалось, кермо також шкіряне мультикермо, е, не шилось, не фарбувалося. сто шістдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Велика мультимедіа, кондиціонер, музика Rockford, сабвуфери, все є, все присутнє. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.